Це у нас є портативний прилад Флоротест для експрес-діагностики стану рослин. Певним чином можемо сказати швидко, протягом десяти секунд, про стан рослини. Він може вам сказати, що з рослиною зараз твориться щось не то, звернути увагу на цю рослину і конкретно звернути на якийсь стресовий чинник, який впливає на рослину. Тут наведено кілька рішень, де це може використовуватися. Це може використовуватися всюди. Я, напевно, я хочу сказати, що це є методи непрямі, тому що воно використовується як в сільському господарстві, так і в екології. Наприклад, в сільському господарстві це використовується за станом рослини, ми можемо вже знати оптимальну дозу добрив, коли треба призупинити давати вже добриво. Відповідно з цього проекту, це ми робили для штучного поливу виноградників. У нас навіть там є якісь результати, що ця система дозволяє зекономити значну кількість води при штучному поливі. Ходити з тим приладом, як ми в Німеччині ходили, коли одна людина пробує там сотні гектарів обійти, це дуже невигідно. Треба розробити систему, яка б дозволяла людині сидіти десь в лабораторії і отримувати дані від рослин на відстані, з великого поля, там, наприклад, сотні гектар. Це так в загальному ця система виглядає, це звичайна бездротова сенсорна мережа. У нас є дуже багато от сенсорів, а десь в мене тут є, зараз я покажу. Оце такі маленькі сенсори, як прищепка, тобто вони вішаються на рослину, де, де потрібно. І далі за допомогою координатор мережі організовує, ці сенсори самоорганізовуються в мережу, тобто користувачу нічого не треба робити для того, щоб їх якось зв'язати. Вони самоорганізовуються в мережу, і далі людина може за допомогою спеціального комп'ютера, спецкомп'ютера, у нас він теж є в наявності, тут ми можемо показати, або за допомогою, наприклад, гексакоптера, якщо десь це знаходиться, це у нас була задача для екології, коли у нас координатор знаходиться дуже далеко від користувача і треба було, що може отримати ці дані до себе на комп'ютер.